В моїй колекції є так, як і такі зовсім українські лялечки, які мають характерний одяг для наших різних регіонів. От. Так само і лялечки, яких я називаю містянки, тому що от вони мають етнічний одяг, але зрозуміло, що вони такі трошки вже модні.
Івано-франківчанка Наталія Данилюк сама придумує образи ляльок-мотанок. Свої ідеї черпає із надр української культури. Виготовленням таких оберегів жінка займається вже близько 10 років. У колекції майстрині звабливі циганочки, делікатні панянки, ляльки у військовій формі та навіть лялька при надії. Крайню мотанку Наталія створила, надихнувшись виставкою весняних фіалок.
Ця лялька, вона і в таких фіалкових кольорах. От, в порівнянні з моєю першою лялечкою, хочу показати вам, це створилася перша якраз лялька, та, яку я створила вперше. От, ну, зрозуміло, що вони трошки різні.
Для створення мотанок рукодільниця використовує фрагменти нових тканин та багато мережива. Одяг ляльок прикрашає вишиваними елементами. Обов'язкова і невід'ємна прикраса для мотанок – хустка.
Я весь час докуповую тканини. У мене є якісь вже тканини, але, допустимо, коли я формую нову лялечку, бачу, що мені не вистачає. Тоді я йду в магазин і купую. Попри ту тканину я куплю ще багато інших, і мені тоді виходить, ну, допустимо, створити такі тканини-компаньйони, тому що є поєднання блакитного із коричневим, таке коричневе, і мені дуже гарно тут вписалося ці мережева. Так само хустина, вона є просто в світлих відтінках, але так само поєднання синього і коричневого. Обов'язково прикрашаю ляльок, вони в мене все таки заквітчені, з бантиками, з коралями.
Всіх паняночок об'єднують обов'язкові символи, один з яких – хрестик на обличчі.
Всі лялечки мої, вони мають цей солярний знак. Крім того, це є гармонія вертикалі і горизонталі. Є так само вертикаль – це є чоловіче начало, горизонталь – це є жіноче начало. Але мені дуже подобається тлумачення ще інакше, що горизонталь – це є земний розвиток людини. От як людина народилася, і вона протягом життя йде свій життєвий шлях. А вертикаль – це є духовне збагачення людини, це є духовний розвиток людини.
У створенні мотанки важливими є певні духовні деталі, запевняє майстриня. Недарма наші предки використовували ці обереги у побуті та задіювали в багатьох обрядах, адже оформлення ляльки має особливе значення.
Мої ляльки – це є оберегові ляльки. Звичайно, що таку ляльку треба сісти і зробити тільки коли гарний настрій, коли абсолютно фізично здорова, коли є тільки позитивні думки і навіть прекрасна погода. От тоді в мене получаються такі лялечки, я весь час думаю про добро, про Якесь світле, прекрасне майбутнє. Буває так, що я знаю людину, для якої замовлена лялька, то десь думками я відсилаюся до неї, і так само я маю спогади якісь приємні про ту людину і можу думати про цю людину.
Ляльки-мотанки Наталії Данилюк стали окрасою домівок не лише в Україні, а й за кордоном. Щоправда, більшість своїх виробів майстриня презентує на виставках та зберігає у власній колекції. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".